Ваші предки були грамотними, безграмотними, малограмотними чи острограмотними? Давайте поговоримо про ці поняття. Отож, як тільки ми потрапляємо приблизно 100 років тому, а краще до революції, до 1917 року, ми потрапляємо в такий світ, де досить невелика частина людей вміла читати і писати. І от люди, які не вміли читати і писати, називались безграмотні. Не плутати це з дурістю, вони не були дурними, вони просто не вміли читати і писати, а в своїй сфері вони могли бути дуже розумними. От візьміть в сфері там засіву землі чи догляди за худобою, вони будуть набагато грамотніші, чим я або чим ви. Далі йдуть грамотні. Ну це ті, що вміють і читати, і писати. Ну, наче все зрозуміло. Зазвичай це три класи образування, ви такі, напевно, свідоцтва зустрічали. Це церковно-прихідська школа. Три класи, якраз людину вчили і читати, і писати. І от вона вважалась уже грамотною. Малограмотна людина – це та, яка вміє читати, але не вміє писати. Так, це різні навики, оказується. Ти можеш вміти читати, но не вміти писати грамотно або взагалі не вміти писати. Це ж теж своєрідний навик. Окей, з цими поняттями розібрались. А що ж таке остро малограмотний? Друзі, я не знаю. Це ми в одному з документів знайшли таке поняття, як остро малограмотний. Ну, малограмотний зрозуміло, що він вмів тільки читати, а остро, ну, можливо, він був гострий на розум, можливо, він був розумним, але не вмів писати. І от так його описали як остро малограмотного. Можливо, це щось означало в той час. Но я з таким поняттям зустрівся вперше. Ходіть, покажу. Ось ця частина кримінальної справи, а точніше слідчої справи, справи про репресію одного з предків нашого клієнта. Крестьянина 43-го стрелецкого полка Мейхера Игнатия Филипповича, 1903 года рождения, роженца села Новая Гребля Теофиопольского района Шепетовского округа, крестьянина середняка, гражданина УРСРСР, остро малограмотного. Ось бачите, остро малограмотного, холостого по професії хлібопашця. Ось так описали цього чоловіка. Ваші версії, що могло означати остро малограмотний, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Ну і також пишіть, хто з ваших предків був грамотний, хто безграмотний, а хто був малограмотний.